Ваша пральна та посудомийна машина страждають від накипу? Не хвилюйтеся, ми маємо рішення, яке врятує вашу техніку і продовжить її життя. Представляємо наш унікальний порошок для очищення від накипу. Він ефективно видаляє накип, покращує ефективність роботи вашої техніки і абсолютно безпечний для вашого обладнання. Додайте його до вашої машини та запустіть цикл очищення при температурі від шістдесяти градусів. Не чекайте, доки накип зруйнує вашу техніку. Замовляйте наш порошок для очищення прямо зараз, одну або цілу упаковку на рік через сайт або за телефоном. Підписуйтесь на нас, щоб отримати більше корисних порад для догляду за вашою технікою. Ваша пральна та посудомийна машина страждають від накипу? Не хвилюйтеся, ми маємо рішення, яке врятує вашу техніку і продовжить її життя. Представляємо наш унікальний порошок для очищення від накипу. Він ефективно видаляє накип, покращує ефективність роботи вашої техніки і абсолютно безпечний для вашого обладнання. Додайте його до вашої машини та запустіть цикл очищення при температурі від шістдесяти градусів. Не чекайте, доки накип зруйнує вашу техніку. Замовляйте наш порошок для очищення прямо зараз, одну або цілу упаковку на рік через сайт або за телефоном. Підписуйтесь на нас, щоб отримати більше корисних порад для догляду за вашою технікою.